Доброго дня, дітки! Скажіть, будь ласка, а кого ми бачимо на картинці? Так, це жаба. Як ми поставимо запитання, хто це чи що це? Хто це? Так, хто це? Жаба. Як ви думаєте, а чому ми біля картинки з жабою поставили цифру 2? Так, ми визначили кількість складів у слові жаба. Жаба. Два склади. Перший склад жа, другий склад ба. Тому ми поставили біля цієї картинки цифру 2. Позначили цифрою 2 кількість складів у слові жаба. На камені сидить жабка і на сонці сушить лапки. Ква-ква кумкає раденько пісню веселеньку. Це ми прочитали про жабку такий віршик. І складали речення. На камені сидить жабка і на сонці сушить лапки. Це перше речення. Ква-ква кумкає раденько пісню веселеньку. Це друге речення. І так, ми склали віршик про жабку, який складався із речень. Ми з вами розмовляємо реченнями, так, малята? Так. Речення складаються із окремих слів. Так. А слова складаються із окремих частин. Ось слово жаба складається із двох частин. Жа-ба. Дві частинки називаються складами. Жа – перша частинка, ба – друга частинка. І так у слові жаба два склади. Це що? Що це? Ми таке запитання ставимо. Чому ми кажемо, що це? Бо це не живий предмет, так? Так. Жаба живий предмет, жаба – це жива істота, а дерево – це нежива істота. Ми кажемо, що це? Це дерево. Скільки складів у слові дерево? Так, три склади.
Дерево. Три склади. Молодці, малята. Ми ділимо слова на окремі частини, і вони називаються складами. Де – перший склад, ре – другий, во – третій склад. Це гриб. Гриб. Ми визначимо кількість складів. Гриб. Поставте кулачок під борідку і спробуйте сказати слово гриб. Гриб. Скільки раз себе вдарили по борідці? Один раз. Скільки складів у слові гриб? Один. Тому ми поставили тут цифру 1. Яке запитання ми поставимо? Хто це чи що це? Що це? Це не живий предмет. Так, ми ставимо питання, що це? Що це? Дерево. Скільки складів у слові дерево? Три. Правильно, малята. Хто це? Жаба. Скільки складів у слові жаба? Жаба. Два склади, дві частини. Молодці, малята. Давайте ми з вами складемо схему речення ось по цих картинках. Метелик літає над квіткою. Так? І зараз спробуємо визначити кількість слів у цьому реченні. Згадуємо, речення складається із окремих слів. Так, ось у нас схема речення, яке тільки щойно ми розказали. Перше слово – метелик. Перше слово – вертикальна вгору лінія. Перше слово пишеться з великої букви, перше слово в реченні. Метелик. Друге слово – літає. Третє слово – над. Квіточкою четверте слово. І поставили крапочку в кінці речення. Метелик літає над квіточкою. Так? Так. Речення складається із чотирьох слів. Правильно, малята. Ми щойно склали речення, яке складалося із чотирьох слів. Метелик над квіточкою. Бачите? Над квіточкою. Тепер подивимося на другу картинку. Так.
Картина висить над полицею. Схема цього речення така ж сама. Картина – перше слово, висить – друге слово, над полицею, над – третє слово, полицею – четверте слово. І в кінці крапочка. І третє речення. Гава летить над дахом. Гава, перше слово, летить, друге слово, над, третє слово, дахом, четверте слово. Розповідне речення, поставили крапочку. І так ми склали з вами три речення, і всі вони мають однакову схему. Так, молодці. А якщо ми запитати хочемо, ось хочемо запитати, де летить метелик? Ми склали таке речення, запитали, де летить метелик? Де летить метелик? І в кінці поставили ось такий знак, який називається знак питання. Це речення називається питальним, тому що ми запитали, де летить метелик? Перше слово «де», друге «летить», третє слово «метелик». І запитавши, ми поставили в кінці ось такий питальний знак, знак питання.